Всім привіт, це Бойко ТВ.
І сьогодні ми на святкуванні у селі Суходіл. Попитаємо людей, як вони знають галицьку говірку.
Ну що, поїхали?
У полоні міст, мерехтінні літ, у душі вогонь, за плечима світ, де гладкий асфальт, мов карпатський бук, і летить печаль, мов трембіти звук, де гладкий асфальт, мов карпатський бук, і летить печаль, мов трембіти звук. Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас в цей святковий день. Хай вони дзвенять, хай гуляють всі.
Дівчатка, а чи знаєте ви, що означає слово драп?
Ні. Ні, не знаємо.
Ну а що воно у вас, і з чим воно у вас е, може там асоціюється?
Традиції.
Ні, а ти як думаєш?
Драп. Чули таке?
Не.
Ні?
Ні.
А що воно може означати? Драп. Ходиш, як той драп.
Чула.
І що воно там означає?
Ну, воно означає більше всього, що якийсь бідний або ще щось.
Так, правильно.
Наступне слово у нас буде е, зачирати.
Зачирати, зачирати то по-польськи, напевно. Зачирати. Ну, українське трохи польське зачирати, да.
І що воно означає?
Ну, та їсти зачирати, а як же?
Ні.
А як ні?
Ні, кажуть, пішов воду зачирати.
Ну, правильно, воду зачирати, їду зачирати, борщу зачирати, а як же? На... Зачирати це називається набирати.
Зачирати то набирати.
Так.
Гендель.
Персонаж.
Ні. От там є гендель. Ми ходимо на базар і там е, генделюють нам.
Гендель. М?
Ні.
Ну що воно означає, це слово?
Ну, я сто процентів не знаю.
Не знаєш? Ну там, ну ти там йдеш у магазин і там генделюєшся. Так, ген- або, або на базар.
Одягаюся.
Ні, ну
Малюєшся.
ні, ну там генделювати, там м, ця людина хоче тобі продати річ, там трохи дорожче, а ти така кажеш ні.
А, Коротше, торгуватися.
Так, правильно, молодець.
Дзяволіти.
Як?
Дзяволіти.
Ну, заволіти то кричати, правильно. То кричати, то кричать діти заволіт. Так, то наш інтелект.
Дяволіти.
Дзяволіти то кричати.
Так, е, так дуже голосно кричати.
Трагати.
Як?
Трагати.
Ну, то, то я не знаю, то від по-закарпатськи.
В Липовиці так говорять.
Драга. Як? У нас ні. Суходолі нема, не може. У Липовці може бути.
От сумку трагає.
Драга є.
Йде з магазину і несе
Не чув.
Трагати.
Я такого теж не знаю.
Ну, там, наприклад, е, ти, ну, там, наприклад, ти трагаєш таку велику сумку, там така йдеш із базару і така.
Несеш?
Так? Правильно?
ймити.
Е, взяти, типу, схопити.
І мити.
Імити.
Так.
Зловити.
Так, так, правильно.
Загирити.
Тягерити?
Загирити, так.
Загерити, ну занехаяти, то по-українськи.
Загорити, ну воно може означати насмітити.
Ну, можливо, а ще які у тебе є варіанти? Ну, там, наприклад, ем, ти така йдеш ем, зі школи, і така, з- е, з- сто- типа, загорила свій кошельок або гаманець, ну.
Замастила чи як?
Ні.
Ну, я не знаю інакше.
Ну там ти така йшла, йшла і щось загорила, а потім тобі сусіди кажуть, а де твій, ти там йшла зі школи, бо там е, із якого-будь місця і загорила там кошельок або ще щось, або якусь річ.
Я не знаю.
Ти таке слово, може, чула, або вас таке слово вживають?
Я його вчула та вживаю, але добре означення його не знаю.
Ну, будеш знати, це слово означає щось загубити.
Тихе світло дальнього вокзалу, розставання потайна сльоза. Ти мені чогось не доказала, я тобі чогось не доказав. В сутінках задумливої ночі знов рушають наші поїзди, тільки серце попросити хоче, залишись зі мною назавжди, ти мені потрібна назавжди, щоб сховати долю од біди, розділить веселощі та біль, так як ділять люди хліб і сіль, ти мені потрібна назавжди, як повітря, як ковток води, для живого світла і тепла. Я молю, щоб поруч ти була.
Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Курнім, куме, курнім, куме, гей, гей. Тіто, Маріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, за наєнення Чорна гора, гей, гей, гей. Тіто, Маріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, за наєнення Чорна гора, гей, гей, гей. Чуєш, Іване, мій сине, гей, гей. З полонини пісня лине, гей, гей. Гей, я ніколи і нікому не віддам рідного дому.